Ця доба розпочалась з мінометного обстрілу терористами позицій сил АТО неподалік Луганського. тринадцять обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку та вісім на Маріупольському. Напруженою залишається обстановка поблизу Авдіївки, де російські найманці, нехтуючи мінськими угодами, продовжують вести мінометний обстріл позицій Збройних сил України. Там же о восьмій сорок п'ять диверсійно-розвідувальна група бойовиків чисельністю до десяти осіб наблизилась до позицій українських військових та обстріляла їх з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Вогнем у відповідь наші бійці змусили ворога відійти. З міномету калібру вісімдесят два міліметри неприцільно вівся вогонь по позиціям неподалік Первомайського. Опорні пункти поблизу Опитного та Луганського російські терористи обстріляли з гранатометів та кулеметів, а позиції під Зайцевом обстрілювали снайпери. На Маріупольському напрямку опорні пункти сил АТО неподалік Талаківки, Гнутого, Водяного, Мар'їнки та Широкіно піддались ворожому обстрілу зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів різних систем. На Луганському напрямку бойові дії не велись.